Це звернення до українців від Міли Йовович, яка, до речі, теж має українське коріння. Це відео вийшло давно, та все ж я вирішив, що ви маєте це почути, і це відео має бути на моєму каналі.
Hello,
Привіт! Мене звати Міла Йовович. Я хотіла написати лист любові народу України у першу річницю війни. Цей лист, написаний у формі поеми, буде вишитий на сукні, створеній неймовірною українською дизайнеркою Леві Кутюр. Сукню виставляють на аукціон, і всі кошти підуть у фонд Олени Зеленської. Поема звучить так. Батьківщина плаче сльозами диму і попелу. Її чоловіки борються з винахідливістю справжньої віри. Так багато сердець, так багато жінок розірвано на шматки через чоловіків, дітей, котів у фіранках, родину у зруйнованій квартирі. Вікна, тарілки і чашки для чаю розкидані серед етики та ідеалів, обстріляні звуками ракет, що падають просто біля порогу. Тіла їхніх чоловіків змушені ставати героями, хотіли вони того чи ні. Їхній запах, їхні дотики, їхні знайомі голоси, які шепочуть слова відчайдушної втіхи і вічної любові. Вирвані геть, можливо, на певний час, а можливо, назавжди. Я люблю тебе, шепочеться шалено у вухо, поки постріли та кров заливають усе навколо. Я люблю тебе, Україно. Я люблю тебе, навіть коли у моїх вухах вибухи. Дякую.